Хай пасхальній жертві вічна слава лине, хай її прославлять християни спільно. Вікови Олексій, ангел непорочний, примирив з Отцем нас та увів дім отчий, дивовижно стрілив смерть життя в дуелі, бо життя царює, скоштувавши смерті. Розкажи, Маріє, що в путі узріла, і кого в дорозі раптом ти зустріла, гріб пустий узріла Господа живого, славу Воскресіння і Його самого. Бачила я свідків, ангелів у білі, хустки там лежали, полотно без тіла, вже воскрес ти, Христе, Бог мій і надія, і випереджаєш нас у Галілеї. Знаєм, що насправді ти воскрес із мертвих, царю переможцю, будь нам милосердний. Алілуя, алілуя, алілуя. Сердечко Господи, Господь, радімо, веселімо сьому.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Матея.
Того часу жінки з поспіхом відійшли від гробниці, зі страхом та великою радістю побігли, щоби сповістити його учнів. Аж ось Ісус зустрів їх, кажучи: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги і поклонилися йому. Тоді каже їм Ісус: «Не бійтеся, ідіть сповістіть моїм братам, щоб ішли до Галілеї, там мене побачать». Коли вони йшли, дехто з вартових, прийшовши до міста, сповістив первосвященникам про все, що сталося. Зібравшись зі старшими і відбувши нараду, вирішили дати достатньо срібняків воїнам і сказали: «Говоріть, що його учні, прийшовши вночі, викрали його, коли ми спали. А як почує це правитель, ми переконаємо його і звільнимо вас від неприємностей». Тож вони, взявши срібняки, зробили так, як їх навчили. І це слово розійшлося між юдеями аж до сьогоднішнього дня. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос Пан з мертвих встав. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, шановні наші парафіяни, дорогі батьки і хресні разом з нашим Мариком, який буде охрещений, наші міністранти, дорогі парафіяни, родичі Марика, мама тут моя присутня, всі наші близькі, друзі, кохані Божі діти. Сьогодні ми є свідками Воскресіння Господнього і свідками хрещення. Ми дуже часто і багато разів чули, що це таке хрещення, чули, як це хрещення розуміти. І самі знаємо, що воно таке, бо живемо цим хрещенням. Кожен з нас був принесений сюди до храму Божого чи до іншого храму, і теж ми стали Божими дітьми. І ми знаємо, наскільки це в нашому житті, з одної сторони, є дуже щасливим, бо ми знаємо, що ми є в Божих обіймах і в Божій опіці, а наскільки це теж є таке зобов'язуюче для нас і, може, часом, так скажемо, в кавичках, перешкоджає нам, бо ми би хотіли по-інакшому жити, але ми вже належимо до Бога, вже по-інакшому неможливо жити.
І сьогоднішня подія святого Хрещення, так як говорить в 28 розділі Євангелія святого Матея, ця подія сьогодні не дозволяє нам жити в обмані, в гріхові, в брехні. Чому? Подивіться, як було з Воскресінням Ісуса Христа. Щоби швидко це все затушувати і не розповідати про те, що воскрес Бог, що зробили ці правителі юдеї з воїнами, які пильнували гріб. Дали їм гроші, підкупили і кажуть, якщо будуть питатися, де подівся Ісус, то скажіть, що коли ми спали, прийшли учні Ісуса і вкрали Його з гробу. І тут відразу дві брехні. По-перше, що солдат не міг спати, тим більше єврейський. Якщо хтось був в Ізраїлі, то знає, що там настільки армія така міцна, що там навіть вчихнути не там, де треба, то це вже велике наказання. Не може бути так, що солдат вартовий заснув. Не може такого бути. Перший обман, коли ми спали. А по-друге, ну тут вже навіть найбільший професор з Бедриковиць зрозуміє, що як можна спати і бачити, як хтось прийшов і вкрав, так? Як можна сказати? Так, я ще бачив, от коли я дуже спав, а ще храпів, то от іменно Андрій Апостол, Петро, Ян, там Вартоломей, от вони прийшли, і от він йшов перший, а той другий, ці тримали за плечі, ці за голову, а той за ноги тримав. От коли ми спали, таким твердим сном ми все бачили. Обман, так? А що пише євангелист Матей? І до сьогодні ця чутка йде. До сьогодні люди кажуть, а може це неправда, а може ще щось там. І слухайте, це дуже важливо, кохані, тому що ми не маємо права, не то що як християни, як люди, відкидати реальність. Не можна сказати, що а може мої прабабці, прадідушки не було на світі, то де я взявся? Як, впав з неба просто? Не може бути такого, що ми сумніваємось в Богові і в Його діяннях. І сьогоднішня подія хрещення нашого Марка, це є теж для нас тут і свідків цього хрещення, цього таїнства. Є такий момент, що батьки і хресні не будуть мати права і можливості обманути. А моя дитина не віруюча, вона собі там виросте, то хай йде до костьола. А якщо нема там на свято, на службі Божій, ну то так вийшло. Не то, що хресні, бо вони найбільше мають відповідальність для цієї дитини. Але кожен, хто тут є, кожен може підійти, так? Навіть тут, скажімо, так, ну не знаю, кого вчепитися, скажімо, директор Макітри.
Може прийти пані Генія і сказати: так, де твоя дитина? Я бачила, що ти її хрестила. Ану марш за дитину, бо ксьондз мші не почне. Та, я, може, скрайно це говорю, але ми є свідками. Якщо ти охрестив дитину свою, давай її сюди, на службу, на молитву, до сповіді, так, до олтажа. Виросло трошки, годно ходити в комжу його сюди до ксьондза. Чого? Ти ж віддаєш дитину Богові. Це так, якби ми послали дитину до школи і сказали: борони Боже, не вчися, закрий книжку, не читай. Так, ну це ж нелогічно. Для того хрещення – це навпаки доказ того, що ми віримо в Бога. А по-друге, це взагалі треба дитині завжди буде усвідомлювати. Очевидно, батьки, які дали життя, і це життя духовне повинні далі давати, але дуже велика відповідальність на хресних, дуже велика, так? Тому ніяк по-іншому ця дитина не скаже там Діма, Дем'ян чи вже забув ім'я, Оксана? Так, тільки буде казати мама хресна або татко хресний, так? Тим самим іменем, тим самим зверненням буде дитина говорити, так як до своїх рідних батьків. І вони мають відповідальність. І їм треба допомогти в цьому. І самі повинні знати, що це ще одна дитина в моєму житті, і я за цю дитину перед Богом відповідаю. Так? І ми так само свідки цього, бо ми приймаємо в спільноту костьола, в спільноту церкви, приймаємо цю дитину. Це в нашу родину, так як зятя невістку приймають додому. Це наша дитина, костільна. І ми за нею молимось, ми відповідаємо за цю дитину. Подивіться, як часом в парафіях когось просять про молитву, чи там якась ситуація трудна в сім'ї, чи там радісна, завжди молимось, вичитуємо на Божій службі, треба якась допомога, допомагаємо всі разом. Так, це і дуже важливо, бо це наше. Це наше спільне, Божа сім'я. І сьогодні це хрещення, воно є таким заповітом для дитини, для Марка. Очевидно, десь не раз буває таке на світі, що хтось каже, а я не просив, щоб мене хрестили, я не піду до костьола. От чекай, ти ж не просив їсти, ти ж не просив, щоб тебе вдягали, але ми ж тебе вдягали, як ти був малим. Ми ж тебе годували, ти ж не підносив руки, не казав, а можна мені щось їсти дати на обід? Ми тебе годували без твоєї просьби. Так що це життя духовне ми тобі дали, бо ми самі це життя маємо, і ми те, що найкраще тобі даємо. Ми тобі можемо хати не дати, машини, грошей, там, багатства якогось, але ми тобі дали Бога, ми тобі дали небо.
І це є дуже важливо дитині усвідомлювати, що є Бог, що заради Бога ти живеш тут на світі, що тільки Бог так захотів. Ми не придумали собі тебе, так, який ти будеш там високий, маленький, грубий, худий, чорненький, довготварий, круглолиций, біленький, темненький, якийсь смуглявий. Ми собі не придумали, просто Бог нам тебе подарував. І ми Богові тебе віддали. Тому хрещення – це є той момент, коли батьки свідомо через своїх хресних віддають дитину Богові. І теж будемо мати цю молитву в кінці Божої служби над дитиною, де батьки своїми словами поофярують цю дитину Богу. Я вас до цього заохочую, щоб ви насправді могли довірити дитину Богові. Так, це ваше дитя, ви будете його вчити, будете його одівати, годувати, будете виховувати, будете вчити культури, але будете вчити теж перш за все Бога. Будете казати, що ми тебе до костьола принесли і з костьола вже забрали як Божу дитину. Так, ти вже є послушний Богові, ти вже є в Божій опіці. І тому ми спокійніше за твоє життя, бо ми знаємо, що Бог тебе рятує. Ми знаємо, що Господь тебе не обідить і що ти не маєш права сказати, я не знаю Бога. Бо всі люди, які є в селі, всі скажуть, що ти належиш до костьола. І якби, не дай Бог, йшов коло костьола десь з городка додому і не пережегнався, то кожна людина може зупинитися, ну вернися до костьола, перехрестись, бо я бачила, як тебе хрестили. Так? Всі будемо підтримувати цю дитину в вірі. Чому? Тому що дитина мусить розуміти, кому вона завдячує своє життя на цьому світі. І повинна розуміти, що так, був початок її життя, але не буде кінця вже. Що в небі колись потрібно буде подивитись Богові в очі і подякувати за таких батьків, які виховали, за таких хресних, які пильнували дар віри. Так? Бо потім ці хресні будуть далі вчити, будуть питатися, чи ти був на катехізації, чи ти ходив до костьола, чи ти рано вечір молишся. І потім, як буде миропомазання, конфірмація, так, біжмування, то батьки виберуть свідка, або ця дитина може сама собі вибрати свідка до миропомазання, і тоді Дім'янчик наш і Оксанка передадуть цю дитину свідкові вже з біжмування, і він, як третій ще свідок цих таїнств, буде вже допомагати батькам в тому, щоб дитина зростала в вірі, зростала в такому зрілому житті християнському. І це є велика відповідальність, це є теж великий дар Божий. Це не тільки ми боїмося, бо що ж тепер з цією дитиною робити? Так, бо ж свята дитина вже в хаті. Так, принесемо як ангела додому.
Але це є теж таке полегшення, що від сьогодні не тільки я, як тато чи як мама, за цю дитину дбаємо, але завжди, як, наприклад, положимо спадки в колисочку, вийдемо на двір, то я знаю, що вже Бог його пильнує, бо це вже Божа дитина. Я вже спокійніше щось на городі роблю, на подвір'ї. Так, бо ця дитина в руках Божих. Ми в костілі цю дитину Богу віддали. Ми можемо навіть, так негарно скажу, претензії до Бога мати. Де ж ти був, чому воно кашляє? Бо я забула закрити вікно, але до Бога кричу, що ти йому простудитися дав, так? Бо ж я тобі цю дитину віддала, ти пильнуй. Тобто тепер вже є живий діалог з Богом. І це, кохані, дуже важливо, щоб ми сьогодні насправді могли зрозуміти цю зустріч, так як Ісус сьогодні зустрічається з апостолами, і так само, так як ми чули сьогодні, що аж ось Ісус зустрів їх і каже: радійте. Тобто ця дитина завжди має зустріти Воскреслого Бога, завжди жити цим даром Воскресіння і пам'ятати, що я на Пасху був хрещений, що це найбільше свято, навіть більше, як Святого Антоніго чи Францішка відпуст. Я був хрещений на саме свято Ісуса Христа. І тому теж нехай ця правда, ця істина, яка сьогодні відбувається, буде теж участю в житті цієї дитини. Тому, перш за все, батьків про це просимо, теж накладаємо цей обов'язок і привілей, бо не тільки обов'язок, але привілей виховання дитини в християнському житті для хресних. Вони мають право прийти щось сказати. І вже так, як я не раз вам розказував за біжмованого татка Колю свого, як я вийшов з костьола, він мене спитав, що ксьондз сказав на проповіді, на науці. І я щось там не знав, каже, а про Бога розказував. І він мене назад вернув, каже, зараз буде сума на 12 годин, послухаєш, прийдеш, скажеш. І мама мовчала, як води набрала в писок. Вона не мала права обізватись, бо є біжмований татко, свідок, він повинен виховувати мене в вірі. Так? І це є дуже важливо, він повинен про це пам'ятати. І так само батьки не повинні мати жодної претензії, коли Діма чи Оксана прийдуть і скажуть так: сину, ану розказуй, що до чого. І вони повинні ці хуша мовчати, бо вони мають право до цієї дитини. Бо це обов'язок, бо це привілей. Він може на сусідського якогось там хлопчика не крикнути, нічого не сказати, але цьому прийде, скаже: Марк, так, стоять, розказуй, бистро, дивися в очі. Що було, як був вбраний ксьондз, яка свічка горіла, де був образ, з якої книжки ксьондз читав. Так, він має право. Це його дитина.
Так що сьогодні ми хочемо вас обняти молитвою, огорнути цією Божою благодаттю і, будучи свідками такої великої події, такого першого кроку християнського втаємничення дитини в Церкву Божу, в спільноту Костьола Христового, хочемо теж вам бажати, щоб ви могли самі йти дорогою правди, дорогою Євангелія, щоб дитина теж вас не опрікала, а ти так не робиш. Ні. Щоб дитина сказала, я бачу, як робить батько, мама, хресний, хресна, так. Я бачу їх в костьолі і сам йду до костьола. Тому ми вас сьогодні благословляємо на ці обов'язки, бажаємо вам гарної дороги Христової в вашому житті, щоб ви прикладом давали це свідчення Маркові, що він є Божим дитям, що він знає, як робити, що він не буде питав, а чому треба йти до костьолу, він знав, що треба йти. Так? Як так спитає, то треба йому сказати, а ти скажи, а чого ти дихаєш, а чого ти їш, а чому ти спиш? Відразу зустрічне питання. Немає права спитати, чому треба йти до костьолу. Він знає, що так всі ходять. І це є приклад. Тому на це хай вас Бог благословляє сьогодні в костілі, і це святе хрещення нехай теж допоможе цій дитині вже сьогодні жити вічним життям, жити небом, а колись щасливо з нами усіма і з Богом в небі зустрітись. Амен. Христос Пан з мертвих став.